Più o meno, diciamo qualcosa che richiama una facilitazione, qualcosa di un po' più comodo, no? Ed effettivamente questa moto nella versione GS Trophy presenta una frizione centrifuga.
Що до п'ятниці чи ні?
Доброго дня всім. Наша невелика подорож починається. От наш літак. Зараз будемо літати. Куди літимо? Літимо на виставку EICMA 2025. Так що до зустрічі в Мілані. Bună dimineața, Румунія, Сучава. Ранок починається у нас з капучино.
З кави.
З кави.
Починається з кави.
Так що, ти задоволений, що на виставку їдеш?
Навірно, я ще не знаю, я ще не бачив. Поки що задоволений, що їду хоч кудись.
Ха-ха. 7 років не літав. Ха-ха. 7 років. Сучава. Да.
Captain and passengers, my pleasure to welcome you on board of this Wizz Air Malta flight operated with the 321 neo aircraft.
7 лет не летал.
My name is Larissa, I'll be the senior cabin attendant on today's flight, and I'll be having the pleasure to work with you. Open the main doors and remember that smoking is allowed only in the designated area outside of the terminal building. On behalf of the captain and entire crew, I would like to thank you for choosing to fly with us today. Wish to see you again on board soon. Wish a pleasant evening.
Ну что, как ты долетел?
Прильотом, прильотом.
С прилетом в Милан, українці в Італії, да?
Да. Да.
<laughs>
Неймовірні приключення українців в Італії.
Да, їдемо на виставку. Ну що, перший раз в житті йдемо в міланське метро. А ну. О, получилось, ура. А у Сані? <laughs> Ще трошки і ми доходимо до своїх апартаментів, які ми замовили в Мілані через букінг от в цьому будинку.
Всім привіт! Ми в Мілані прилетіли, все гарно, давно не літав на літаку. Було трошки не по собі, тому що я не люблю літати, але <laughs> треба було трошки газу дати.
Срал, так і говори.
Сучава Мілан. Прийшли ми. Отут ключики наші, отут уже ставили.
Покажи сейф, який був, який.
Зараз, зараз. Вау, какие апартаменты у нас. Сашко, романтика, бля.
Опять романтика.
Романтик, как ты любишь.
Ну.
Щоб не впали, як в поїзді. Валетом не прийде. О, Сінгер. Красота вообще.
Ты ключик забрал, да?
Не, вот он торчит. Вот есть холодильник. Є де хавчик робити. Огонь.
А чайничек есть? Чайничек есть.
О, даже помыться можна буде. Сашко, пішли в магазин, затарились трошки. Пообідати треба. Італійське пиво взяли. Ну, як завжди, у нас їдло з собою, на всякий пожарний. Такі як в бомжтур. Коли ми їдемо в бомжтур, так, полюбляємо трошки економити. <laughs> Такі ми гарні, красиві. Наша екскурсія з Сашко продовжується. І ми виходимо з метро. І от така от краса. Ви пізнали, де ми, да? Ні. Ну що, Саня, як тобі?
Коротше, Олег одразу навпроти цього собору, покажи. Олег каже: "Пасаж". Я Олега питаю, що за пасат? Він каже, це якийсь там торговий, щось там торгове построєно. Не знаю, що воно таке, але виглядає внушительно.
Ну що, буде у нас трошки шопінг чи ні? Не знаю. Але йдемо прогуляємось.
Це типу аля торговий.
О, з деревні приїхав.
<laughs> Я ще приїхав. Аля торговий центр такий з купою кафешку тут.
Сашко тут, Сашко тут, і у нас бомж-тур продовжиться.
Сашко тут.
Саме дешевий варіант поїсти Макфлурі з видом на соборчик. Такий файний. Їш Макфлурі і дивишся на собор. Сама найкраща локація. Вот так ідеш по Мілану, а тут якась забастовочка. Комуняки йдуть. Buongiorno. Ранок, 5 листопада. Вирішили пойти попити капучино. Ми в країні капучино, круасано, італьяно. Так що йдемо. Вчора трошки зекономили на їдло, дома поїли, грошей залишилось. Тому йдемо.
Це от такий міланчик. Транспорта багато. Buongiorno! Капучино есть? Капучино. Uno cappuccino. And croissant vanilla. <laughs> Босс. Мы пришли к кафетерий итальянской, настоящей, де дуже класна їда і смачна. Чисто італійська кухня. Во.
О.
Наш сніданок продовжується. Єврейське блюдо. Хумус, Філадельфія, італійське блюдо, греческе блюдо, цацики, прошуто,
Ковбаса італійська, воно навіть це італійський.
італійське, багет італійський і йогурт німецький.
Протеїновий, да.
Продовжимо їсти. Ви не повірите, ми не в Венеції, ми в Мілані. І це канал, Міланський канал. Сашко дивиться,
Сашко балдеє.
балдіє. Отак тут файно. Гуляємо по каналу. Виставка у нас завтра буде. А сьогодні ми ще прогулюємося по Мілану. Насолоджуємося культурою, спадщина італійська. Але нас тягне до мотоциклів. Мотоцикли будуть завтра, все завтра.
О.
Отак гуляємо по Мілану і зустрічаємо людей з Чернівців.
А родители где дома? Привіт, я теж з Чернівців.
Сашко вже хоче женитись в Мілані на чернівецькій дівчині.
Я вже все женюсь.
Підійшли ми до одної із достопримечательностей міста Мілан. Ось така крепость. Ось така фортеця Франческо, герцога Мілана. Це була його резиденція. Було построєно у 15 столітті. Ось така колекція вин можна зустріти в центрі Мілана. Все як в Італії, по-настоящему. Ну.
Коротше,
Приїхали на мотовиставку, але треба буде все-таки спробувати їхнього вина.
в Італію пить там вино. Замовили пляшку, не самого дорогого.
Не самого дешевого. Я промовчу про ціну цієї пляшечки, але хватить, вона живе. Якісний контент всі знімають. Такі люди приїхали в Україну.
Угу.
Красота.
Саня, спробуй. Як... Не, попробуй. Ты должен сказать, сначала спробовать. Деревня, блин, приїхала з Чернівців. Good? Все.
О, кстати, прикольненькая.
Блин, деревня есть деревня.
Хто би говорив, чуєш, деревня.
Ми зараз знаходимось в винному ресторані в Мілані. Продовжує наш trip в Мілані. Ми трошки пообідали, взяли бутилочку вина, карбонаро з труфелем чорним, поїли, дуже смачно було. І йдемо далі гуляти по Мілану. Наша виставка буде тільки завтра. Ми
Веселенькі йдемо гуляти.
вирішили вам показати ще собор, як виглядає днем. Вночі ви бачили вчора. Пасаж. Добрий вечір всім. Ну що, ми сьогодні виповнили всі галочки, які поставили у себе в Італії, в Мілані. Ми круасани з капучино снідали.
Снідали.
Вино, спагетті, труфелем чорним їли.
Їли.
Потім ввечері пішли, вино попили.
Макфлурі з видом на собор їли.
Їли. І сьогодні в пасажі ми поїли піцу.
Піцу.
Так що все ми зробили по плану. Галочки стоять. А завтра ми вже наконец-то попадаємо на виставку EICMA 2025.
Ура! Давай.
Всім доброго вечора ще раз. Не переключаємося і не перематуємо. Ми завтра попадаємо на виставку, де буде дуже цікаво. Вибачайте, що сьогодні гастротур, тому що нам рейс перенесли з 5 листопада на 4 листопада. І у нас з'явився один День. А що робити? Треба галочки ставити. Ми в Італії. Закінчилась наша трошки відпустка в готелі в цьому, і ми йдемо вже, ура, на виставку. І це направлення. Я забув.
Угу.
<laughs>
Їмо свіжий багет, зранку купили і взагалі не їли. Я не втримався, відламав шматочок, іду дожовую на ходу.
Да. Ми вже приїхали на виставку. Вийшли з метро. Народу капець. Прийшли на мотовиставку, а тут народу куча. <laughs> Ми зайшли на виставку, а тут представлена Honda. Givi компанія Honda. Ну, ми проходимо мимо, ми шукаємо BMW. Вот такий стенд, такий мотоцикл зараз знаходиться на виставці. Космос такий. Зараз ходимо по виставці і шукаємо улюблений стенд BMW. Щось ми його трошки загубили, але ми знайдемо обов'язково. Ура, ура! Ми знайшли стенд BMW, до нього підходимо. Там саме більше людей я бачу.
Versione GS Trophy presenta una frizione centrifuga.
Quindi restate qui, ci vediamo tra poco. Questo è lo stand di BMW Motor Italia.
Треба брати. Щоб ви зрозуміли, я хотів щось знімати, казати, але стільки народу. Просто жесть. Я поки буду знімати, а потім вже буду накладувати звук. Це нереально. Такі тормоза йдуть. Що у нас по резині? Що у нас? Що у нас там?
Una storia che continua e si
Ми прийшли до мого улюбленого виробника Klim. Стенд. І зараз подивимося їхню продукцію, яка є. Компанія Wunderlich пропонує м'які сумки. Клас. Шикарний гусь. Оце гусь. Самолёт. Дуже багато народу і щось роздивитись, ну, дуже тяжко, реально. Гадайте, де ще багато народу? CF Moto. Ми йдемо до CF Moto, тут так само багато народу. Зараз щось познімаємо. Так що CF Moto, огонь. Байк спорт. Отакі дівчата катаються, люблять CF Moto. Фанатки. CF Moto 450. Підходимо до стенду Royal Enfield. Ця марка мені подобається, особливо Гімалая.
От на такому мотоциклі мандрувати по Індії на Гоа. А вот Гімалаї Раллі Royal Enfield. Ралійна версія. Мій Серега, друган, мотобрат, взяв собі отакий Royal Enfield. Я би так само хотів би на такому проїхатись. Це мрія багато людей. Дешевий гусь. Такий Enfield файний, класний. От такий мотоцикл добре би мені підійшов би для тренувань. Саня вирішив примірити Шуберт собі. І як тобі?
Це п'ятий. Супер, у мене це четвертий. Блін, супер, отлично.
На виставці можна примірити шолом різних моделей, але для нас саме популярне для мандрівників це отакого плану модуляр. Саня вирішив ще спробувати на Тігрі 1200-му. Вот это техника. Ретро. Ретро мотокрос. Ми знаходимося біля стенду Kawasaki. Так само багато людей. Ще ми прийшли до стенду Матюль. Предоставляє свою продукцію. Ось такий класний прицеп можна замовити, купити. Ой, така от китайська техніка для наших військових. Дуже актуальна.
Це наш номер на сьогодні. Ми вже завершимо поїздку у Мілані. І перед польотом хочемо трошки поспати, тому що дуже тяжко.
Опять я з ним буду спати.
Опять будемо валетом спати. Це от такі наші апартаменти. Дорого багато, треба замовляти раніше, якщо чесно. Треба замовляти раніше і коштував би десь 100 євро. Ну, це реально скільки? 50-60 кілометрів цей аеропорт знаходиться від Мілану. І у нас в 5 утра самоліт злітає. І треба бути в третій ночі. В аеропорту так не хотілося спати, чесно.
Коротше, по цінах 130 євро готель на 5 годин і 20 євро в 3 ранку таксі за скільки 1,6 кілометра треба проїхати.
Дорого багато. Коротше, приїхали в гостиницю, тут такі прайси. Дорого багато. Ну, як завжди, у нас з собою їдло, запаси. Сашко вже собі заварив, пішов купатись, а я теж зараз буду картоплю з сиром гауда, а він буде у нас гречка з індичкою. Як в мото мандрівки. Ми трошки поспали. Зараз 2 година ночі, 45 хвилин. Чекаємо таксі. І нас відвозять в аеропорт. А він знаходиться там. Ну що, ми знаходимося в аеропорту. Пройшли security. Мої руки провірили або на наркоту, або на бомбу.
Одного.
Одного вот така рожа у мене, що народ не довіряє. Чекаємо літак. Ну що, ми йдемо на літак. Літак нас чекає. Посадка. І летимо додому в Чернівці на Буковину. Ой, ну що, ми в Сучаві. Ще трошки і буде наша рідна країна.
Польот був добрий, я боюсь літати, але мені сподобалось, все було добре. Всім доброго дня ще раз. Наша мандрівка закінчилась. З'їздили на мотовиставку EICMA 2025, дуже шикарна, але треба більше часу. Ну, було не дуже офігенно, плюс погуляли по Мілану, зробили галочки: піца в Мілані, карбонаро, вірмішель в Мілані.
Вино, дві пляшки.
В Мілані. <laughs> Так що галочки поставили. Ну, все, до слідуючих подорожей. Щасливо.